Вітаю, шановні глядачі. 2000 від Дональда Фредовича. Ух, восхитився Фредович українською політичною культурою чи державними рішеннями. Давайте поговоримо про ці гроші, що вони зроблять взагалі. І чи не це переборчик, особливо коли американська економіка дотепер випльовує, вибачте, кров'яними згустками оцей мані-гелікоптер, який було зроблено під час ковіду. Я кажу про те, що вони дуже важко впорались з інфляцією, то зараз ще не найкраща ситуація. Дивіденди по 2000 доларів кожному американцю, гроші просто так від уряду, як подяка за терпіння. Люди, які виступають проти тарифів, дурні. Все це пише Фредович у своїй соціальній мережі. Каже, що Америка найбагатша і найповажніша країна світу, а тарифи роблять американців багатими. Тому зараз кожен отримає свою частку. Вже от я доведу, що багатими роблять. Звучить як мрія, чи не так, але є одна проблема. Математика цього плану не працює взагалі. Експерти відкрито називають його нереалістичним. І що найцікавіше, сам міністр фінансів дізнався про цю ідею з тих самих постів в соціальних мережах. Бессент був, напевно, просто в шоці. Просто в шоці. Щоб зрозуміти, чому президент раптом пообіцяв гроші, треба повернутися на 5 днів назад. 4 листопада 2025 року в Америці відбулися вибори губернаторів у двох важливих штатах – Вірджинії та Нью-Джерсі. І для республіканської партії вони пройшли невдало. Демократи перемогли з великою перевагою, причому в тих самих округах, де всього рік тому Трамп показував непогані результати. Ну, це невизначені такі території. Проблема в тому, що американці відчули на власному гаманці вплив тарифів, які запровадив Фредович. За даними бюджетної лабораторії Єльського університету, поточна тарифна політика коштує середній сім'ї 1800 доларів на рік. І що гірше, 61% американців за опитуванням CNN вважають, що саме політика Трампа погіршила економічні умови країни. А наступного дня, 5 листопада, відбулась подія, яка могла поставити хрест на всій тарифній політиці Фредовича. Верховний суд США розглядав справу про законність його тарифів, і судді виглядали вкрай скептично. Суддя Емі Коні Барретт, яку сам Трамп призначав під час першого терміну, запитала урядового адвоката, чи справді кожну країну треба було обкладати тарифами через загрозу національної безпеки. Суть проблеми в тому, що для впровадження тарифів Трамп використав закон 1977 року про надзвичайні економічні повноваження президента. За майже 50 років існування цього закону жоден президент ніколи не робив нічого подібного. За Конституцією США повноваження встановлювати податки, включаючи тарифи, належить Конгресу, а не президенту. Трамп обійшов законодавчу владу, оголосивши надзвичайний стан через торгівельний дефіцит та потік фентанілу з Канади, Мексики та Китаю. Ну, там фентанілу з Канади не було, черговий раз розповідаємо про це, це доволі смішно.
Отже, у вихідні після цих двох поразок Трамп опинився в дуже неприємній ситуації. Виборці незадоволені через високі ціни, спричинені тарифами. Верховний суд може визнати ці тарифи незаконними, а республіканці в паніці перед проміжними виборами 26-го року. Ось у неділю вранці, 9 листопада, президент робить класичний хід. Він обіцяє людям гроші. Ідея звучить заманливо і нагадує стимульні чеки часів пандемії ковіду. Під час першого президентства Трампа американці отримували виплати 1200 доларів в першому раунді і 600 в другому, 1400 у третьому, понад 476 мільйонів платежів на суму 814 мільярдів доларів. Трамп розраховує, що обіцянка таких виплат допоможе йому повернути підтримку виборців, які зараз розчаровані його економічною політикою. Але є одна фундаментальна проблема. Якщо виплачувати по 2000 доларів всім дорослим американцям з доходом менше 100 тисяч доларів на рік, це буде приблизно 150 мільйонів людей. Помножте 150 мільйонів на 2000 і отримаєте 300 мільярдів. Але якщо виплати отримуватимуть і діти, як було з ковідними стимулами, то вартість зростає до 600 мільярдів доларів щороку. Тепер давайте подивимося, скільки насправді приносять тарифи. За даними Міністерства фінансів, митні збори принесли 195 мільярдів доларів, що на 153% більше, ніж 77 мільярдів у попередньому році. За даними Митно-прикордонної служби США, станом на серпень імпортери заплатили майже 89 мільярдів доларів тарифів. Але важливо пам'ятати, що тарифи також скорочують інші податкові надходження. Коли ціни зростають, люди менше купують, бізнес менше заробляє, надходження від прибуткового податку та податків загалом на зарплату падають. Ну, в США, звісно, економіка зростає, і цей ефект не такий прям значний, але його теж треба врахувати. Але разом з тим треба і врахувати, що багато товарів було закуплено завчасно імпортерами, вони їх завезли на склади, і від того вони ще чекають, поки що, ну, поки розпродають залишки багато хто, да, тому що тарифи не вступили в повній мірі. І різногранні фактори. Так, от все дуже непросто. І тут так поверхнево я пояснюю, там ще купа-купа всього. Але давайте, допустимо, якісь прибутки є, але не такі прям, як їх от малюють. І то з ранішніми тарифами отримували 77, зараз 153. Тобто видно, що треба буде враховувати, коли ми будемо говорити про прибуток держави з американської від цих тарифів, треба ще враховувати те, що ці тарифи, так чи інакше, вони були якісь стягнення, і вони ж не нуль були раніше, так? Комітет відповідального федерального бюджету підрахував, що якщо виплачувати по 2000 доларів щороку протягом 10 років, це буде коштувати 6 трильйонів доларів. Це вдвічі більше, ніж тарифи можуть зібрати за той самий період. І тут виникає ще одна проблема. Трамп вже обіцяв використати тарифні доходи на інші цілі, коли він оголошував свої глобальні тарифи 2 квітня 2025 року. Президент сказав, що використає трильйон доларів, щоб знизити податки і виплатити національний борг.
Також тарифні доходи мали компенсувати вартість величезного податкового закону, який Трамп підписав 4 липня. Закон, який додає 3,4 трильйона доларів до національного боргу протягом наступного десятиліття. Саме в такі моменти, до речі, особливо помітно, наскільки важливо мати власні фінансові знання і не покладатися виключно на рішення політиків. З цим вам допоможе освітня програма «Основи інвестування» від Школи Останнього Капіталіста. Це практичний гайд для тих, хто хоче навчитися управляти власними фінансами, інвестувати усвідомлено і будувати довгострокову стабільність. Перший урок безоплатний. Посилання на нього в описі під відео. Але найбільша загроза для плану тарифних дивідендів – це те, що сам Верховний суд може визнати їх незаконними. Якщо суд прийме рішення проти адміністрації, уряду доведеться не виплачувати дивіденди американцям, а повертати гроші імпортерам, які вже заплатили за ці тарифи. Найкумедніше в цій історії, сам міністр фінансів виглядав спантеличеним, коли його запитали про план виплат дивідендів у неділю через кілька годин після посту Трампа. Виступаючи на програмі на цьому тижні на каналі ABC, міністр фінансів заявив, що не обговорював дивіденди з президентом. Іронія ситуації в тому, що Трамп намагається вирішити проблему високих цін, спричинених його тарифами, шляхом роздачі грошей, які можуть спричинити ще вищі ціни. Це економічна логіка замкненого кола. Інфляцію підстігне. До того ж, цей підхід ігнорує фундаментальну причину того, чому люди незадоволені. Вони не хочуть разових виплат, вони хочуть, щоб базові товари, послуги були доступніші та на постійній основі. Якщо ця схема не спрацює, Трамп не зможе виплатити обіцяні дивіденди, це буде ще одним розчаруванням для виборців. А якщо ж він якимось чином знайде спосіб виплатити ці гроші, це може спровокувати нову хвилю інфляції, лише загострити проблеми, які він намагається вирішити. Тому поки все це більше виглядає як політична авантюра Дональда Фредовича. Казки, черговий бред в соціальній мережі, який прийдеться купорить якимось чином, щось якось посередині, знаходиться якусь ідею. Бессент, думай, Бессент, <laughs> мені здається, він вже одному в табло дав, іншому, може, прийдеться і по Трампу постучати. Я не знаю, Бессент сам думає, що робить. Ти мужик правильний, жорсткий такий, ну, бува, перегинаєш там палички деякі. Але загалом ти давай, думай, як показати порядочок Фредовичу, бо він щось странно веде себе. Всім всього найкращого. До